Всім привіт! Вітаю я вас на своєму каналі Рецепти смачно та доступно. Я хочу сьогодні приготувати пиріг, який називається хвилинка. Хвилинка, тому що це все робиться швидко і смачно. Мені знадобилося три величеньких яблука, такі повинні бути тверді і соковиті. Борошно мені потрібно сто двадцять грам. Тут у мене є ванільний цукор, приблизно вісімнадцять грам, розпушувач, одна чайна ложка, тепер масло, я його розтопила, шістдесят грам, і цукор. Цукру нам знадобилося сто двадцять грам. Само собою три яйця. Зараз я зіб'ю е, міксером ці три яйця із цукром. Я вам все це покажу. Убила я три яйця, додала той цукор, що в мене був, висипаю я розпушувач і ванільний цукор і буду збивати зараз міксером. Ось до такого виду я збила яйця з цукром, щоб цукор повністю був збитий. Збила я яйця і зараз додаю муку. Ось, і буду чистити яблучки, і зразу ж сюди кладу в тісто, щоб вони не жовтіли. Вливаю я ще сюди жир. Ось, бачите, яке в нас тісто виходить. Таке ріденьке, не то на олад'ї, не то на блини. Ріденьке. Зараз я буду чистити яблучка. Ось такими пластівцями, не тонесенькими і не товстими. Ось цю четверту частинку яблука можна на три рази. Ось нарізала я яблук, ви бачите, яка маса в нас густа тут. Порівно повинно бути в цьому тісті що яблук, що тіста. Зараз я буду виливати у форму, заслану пергаментною бумагою, і ставити в духовку на сто вісімдесят градусів до рум'яної корочки, як то кажуть. По часу я побачу, потім напишу все це.
Зготувала я вже наш пиріг хвилинка. Випікався в духовці ровно тридцять п'ять хвилин. Ну, духовка у мене, у кожного духовка по-різному працює. У мене отак за підхватив вверх, підсмажило. Ось, ну, все приготувалось. Давайте подивимося в нас у розрізі, як що в нас вийшло. Ось. Готуйте, пробуйте, це дуже смачно і бюджетно. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки чи дизлайки, пишіть коментарі, діліться з друзями. До нових зустрічей, до нових відео. Все буде Україна!